Усім доброго дня! Мене звати Давітян Давід. І я хочу представити вам себе. Я особистість. У першу чергу, я людина, людина з великої літери. Принаймні я намагаюся стати людиною з великої літери. І я хочу вас чимось здивувати, показати вам те, чого, можливо, ви не бачили до цих пір. І я не лише хочу зайняти призове місце у цьому визначному конкурсі, але все ж таки довести усім, що кожна людина – це дійсно особистість, яка може самовиразитися, і вона гідна мати власні мрії, і не лише гідна, а повинна мати мрії, тому що цей світ, ну, я вам покажу. Дивіться, що якщо от візьмемо наш світ як один звичайний аркуш паперу А4. Просто звичайний аркуш. Це він не має полів, він не має жодних загороджень. Це просто величезний світ. І візьмемо одну людину у цьому світі. Одна маленька крапочка. Це просто маленька крапочка у цьому величезному світі. Якщо я цю крапочку збільшу для того, щоб було вам видно, але насправді вона дуже-дуже малесенька. І серед цього натовпу, серед великої кількості людей її непомітно. Але що, якщо ця людина почне діяти, робити добро і почне мріяти? Від неї ми пустимо декілька таких звичайнесеньких штришків, звичайних домальовок. Напрям діяльності цієї людини. На друзів, на рідних, на близьких, на знайомих людей. Ця людина вже помітна у цьому величезному світі. Якщо людина не буде боятися мріяти, якщо людина буде здатна самовиразитися, якщо людина дійсно буде людиною, тоді вона буде помітна світові, і тоді вона досягне певних своїх цілей. Я дуже цілеспрямована людина, і тому я вважаю, що я знаю, чого я хочу від свого життя, і знаю, як цього досягти. І бажаю кожному знайти собі такий шлях. І хочу вам показати і розповісти про себе не в незвичайній формі, адже я поет і я письменник. Ну, сподіваюсь, вам сподобається. Дякую.
Усіх сердечно я вітаю і дякую вам за візит. Усіх вам благ, щиро бажаю, несу в собі я реквізит. Я мисляча, творча дитина, що прагне вивчити наш світ. У першу чергу я людина, і буду нею я багато літ. Перед собою цілі чітко ставлю і бачу шлях досягнення мети. Найважливішими такі поняття маю: любові, спорту, знань та доброти. Освіту я старанно здобуваю, і день у день про краще мрію я. Настане світлий час, я твердо знаю, і знадобляться всі мої знання. До спорту я великий потяг маю, давно несу в собі ці відчуття.
Коли чогось нового досягаю, то відчуваю смак мого життя. Турнік, експандер, лиш знаряддя ці допомагають вже моїй меті. В здоровім тілі сильний дух існує, здоров'я власне кожен сам будує. А ще не лиш ці види спорту люблю, займають шахи місце у житті, стратегії та тактики будую, адже ця гра така, як у житті. Усе життя когось ми захищаємо, ми жертвуємо кимось або чимсь. Чим все закінчиться, ніхто із нас не знає, але все ж впевнено у гру життя цю грає. Веселий я, тому я не сумую. В команді КВН працюю я, і імідж гімназиста я ціную, бо ж радість всіх – це радість і моя. В навчанні теж висоти здобуваю. Я знаю, що потрібно від життя. Небесної мани я вже не чекаю, працюю завжди, кредо пам'ятаю. Найважливіше – це наше життя, а не звичайне існування чи буття. Відчуй його, крізь себе пропусти, і досягни того, чого бажаєш, і досягни ти власної мети. Така особа з роздумами й я. Така вже доля склалася моя. І не сумую, всіх завжди дивую, банальності реальності руйную.